Такий собі ринок цих е, правових, да, досліджень, фактів і так далі. Тобто є, ну, да, є там кожний лідер і кожна людина визначається, за ким іти.
Простір.
Для мене, наприклад, визначення таких людей, як Остап Стахів, Яворський і так далі по відношенню до нас, це просто процес, в якому люди повинні визначитись.
Синхронізація. Як ми просто не, не дійшли до
Так, так, от
В
остаточного.
якраз.
якому люди повинні визначитись.
Да.
Або вони будуть йти за конкретним королем, або вони скажуть цьому королю: слухай, ти нічого не робиш і нічого не дієш, я піду туди, і я піду далі. Для нас ці, будемо казати, такі собі кланові структури, вони створюють фільтр людей, які будуть приходити до нас, і ті, які залишаться з
Да.
А можна не фільтр, можна це буде розподіл, сортер якийсь, от, тільки не в поганому сенсі слова, а коли людина, виходячи з своїх особистих якихось там бачень, може обрати модель, яка найбільш близька, а може навіть створити власну модель.
нами.
Саме, саме цікаве, це саме круте, що вони роблять обидва.
Переоцінка.
Це чи не обидва, чи не тільки вони, та будемо так,
Переоцінка.
Де? Да.
багато людей. Вони просто будять людей.
Mm.
Так.
І все. Ну, їх, їхнє завдання – це місія.
І все. Їхнє завдання було лишень пробудити. І все. А ти далі стоїш і знаєш, коли ти знав правду, правда тебе вільною зробила, так? Ну ні, ну ти біжиш далі. Ти біжиш далі
Чорт.
Ні, ну я можна,
А ми вже тут.
шукати, тому що має бути, має бути завершений процес, так?
Та хоч ми, хоч хтось.
Ну, тобто.
можна сказати?
Так, так.
От ми з Юрою, власне, є такими ось.